І так, художники, які захотіли бути українцями. Звичайно, їх набагато більше, ніж ті, які представлені на нашому зараз пано. Анна Олександрівна Горська, Заливаха Опанас Іванович, Абатура Стефанія Михайлівна, Севрук Галина Сильвестрівна, Семикіна Людмила Миколаївна. Ці люди були в одній когорті, ці люди працювали, можна сказати, в одній команді. Вони перші захотіли стати саме українцями. Вони відчули в своєму серці, що так, потрібно розпочинати вивчати мову. Саме створивши клуб для молоді, вони почали вивчати українську мову. З подачі Алли Олександрівни Горської, ось ми можемо побачити її фото, всі е, люди, яким вже навіть було після тридцяти років, вони почали вивчати українську мову, тому що серце е, змушувало кожного з них звернути свою увагу саме на те, що українська мова була трошки принижена. Да? І саме наскрізною темою всіх їхніх роботах, які у нас тут, звичайно, в маленькому обсязі представлені на нашому пано, на нашому стенді, через їхню творчість проглядалася саме Україна, її історичне минуле, сучасне, звичаї, традиції, образна символіка. І всі вони пройшли досить таке складне життя. Році Людмила Семикіна, Панас Заливаха, Галина Севрук, представників ми бачимо, вони створили дуже красивий триптих, вітраж до ста п'ятдесятиріччя дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Але за націоналістичну роботу, тому що ка де бе почало розуміти, що це іде саме націоналістичне, патріотичне виховання молоді, яка приходить до інституту, зображення Тараса Григоровича Шевченка, який обіймає і начебто заспокоює матір, жінку, Україну, нашу з вами Україну. В той же самий день, коли було, було відкриття, це, цю роботу просто знищили і не дали їй існувати. Алла Горська також була не тільки художником, монументалістом, вона ще була і театральним художником. Вона оформлювала у Києві, у Львові, в Одесі різноманітні театральні вистави. Але, на жаль, не, жодного малюнка не зберіглося, тому що тільки виходила театральна вистава на люди, як ка де бе одразу забороняла ці вистави, тому що вони були оформлені з нотками національно-патріотичного виховання саме з подачі Алли Горської. Подивіться, будь ласка, є такий гарний представник її роботи, да? Це е, жар-птиця. Ми бачимо жар-птицю. У кожної з робіт було декілька назв, були робочі назви, хто як їх називав, але е, цю, цю пташечку ще називали птах Еллада, птах Мрія. Саме так Алла Горська і вся команда, з якою вона працювала над цим величезним панно, тому що панно е, зробити одній людині дуже важко. Можете собі уявити, вісімнадцять, двадцять п'ять, тридцять, сто квадратних метрів викласти малесенькими-малесенькими камінчиками. Це дуже колосальна робота, яку виконували ці люди. І саме Україна, яка пробивається крізь повітря, ще її називали е, птах-борець або бори-вітер цю пташку. Вона саме так уявляла, її команда уявляла майбутнє саме нашої України. В сімдесятому році, другого грудня, Аллу Горську знайшли вбитою в будинку свекра. Його обвинили в тому, що саме він за сімейними обставинами таке з нею зробив, але чи на наступний день самого свекра було знайдено за тридцять п'ять кілометрів від помешкання, також на коліях, розчавленими потягом. Тому жінка загинула за нашу Україну, і справа була закрита, і всі соратники, всі друзі по сей день зараз вважають, що це все-таки справа рук ка де бе. Але наостанок, завдяки Аллі Горській, все-таки на її похованні був мітинг-протест, якому також не дали далі просуватися, тому що ка де бе оточило це все кладовище і далі вони не пройшли. Опанас Заливаха говорив: все можна взяти в чужинця, окрім віри. Віра, взята в чужинця, губить. Коли е, Опанаса Заливаху так само засудили і е, відправили е, в табори, е, він казав: ка де бе, сам того не бажаючи, зібрав за колючий дріт інтернаціонал інтелектуалів, митців, письменників, художників. Тут стільки цікавих людей, на великій зоні їх немає. Вони вважали зону місцем, де є свобода, а люди, які жили в ес ер ес ер, так, вони вважали, що вони е, саме в тій зоні, в якій мають бути самі талановиті люди, які відчувають себе вільними. Він також працював е, в техніці станкового живопису, монументальне малярство, писав е, різноманітні пейзажі, портрети, автопортрети, натюрморти, оформлював заклади громадського харчування. До речі, е, і зараз можна побачити його роботи, на жаль, не всі, тому що багато робіт знаходиться в Донецьку, знаєте, в Маріуполі, і ці роботи не підтримуються, тому що це були художники, яких забороняли, звичайно, це все було під забороною. Він також розпочав свою діяльність тільки після того, як повернувся з заслання в сімдесятих роках, почав по всій Україні робити власні виставки, власні презентації.
Коли він відвідав своєю виставкою місто Лондон, він зрозумів, що насправді це не так страшно, як розповідалося в Радянському Союзі, і що там живуть дуже талановиті люди, і які мають між собою спілкуватися і доносити, що свобода – це дуже велике, велика справа для людей. Потрібно бути з собою за будь-яких обставин, говорив Опанас Заливаха. Є він заслуженим художником України, роботи знаходяться у багатьох музеях України та світу. Шабатура Стефанія Михайлівна, також дуже талановита жінка. Вона працювала в техніці ткання гобеленів. Ось її представлені два таких гобелени, саме за які саме цю жінку талановиту, дуже молоду, дуже красиву, засудили до п'яти років таборів суворого режиму і трьох років заслання. Після п'яти і ще три додалися. Тому що саме в цих роботах ходить Довбуш молоденький і е, твір, тому що вона дуже полюбляла Лесю Українку, вона зіткала такий також триптих. За цей триптих її і було ув'язнено. А ще за розповсюдження самвидату, да? Тому що люди відчували, що потрібно щось зробити заради нашої неньки України. Вона все своє життя боролася за суверен, за суверенність саме нашої України. Наступна представниця на нашому пано – це Севрук Галина Сильвестрівна. Це була найближчою подругою Алли Горської. Звичайно, багато в них є спільних робіт, вони тут всі представлені. Також кераміст-монументаліст, яка виконувала велику кількість робіт, автором художніх творів, які були присвячені саме Україні. Всі свої роботи надихали, надихалися, вивчаючи саме історичні факти, вивчаючи міфологію, вивчаючи все, що було в двадцятих-тридцятих роках, і вона таким чином втілювала в кожну свою роботу з кераміки. В них, в неї, до речі, більше п'ятисот керамічних пластів з історії України. Вона виготовила своїми власними руками е, із, в техніці кераміки всіх е, українських видатних діячів. У неї є, ну, починаючи там, е, наприклад, там і Вишневецького, і Дорошенка, і Кішки, і Кривоноса, і Сірка, і Богдана Хмельницького, тобто княгиня Ольга, князь Володимир, всі, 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 кого вона тільки знаходила в історичних даних, вона виготовила саме в техніці кераміки. Галина Сильвестрівна назвала найбільшим своїм щастям внутрішню свободу, яка не дала їй перетворитися на рабиню страху, кон'юнктури чи заробітчанства, а назавжди залишитися синім птахом. Такі її слова.
І ще одна представниця Семикіна Людмила Миколаївна, також живописець, майстер декоративно-прикладного мистецтва. Працює вона і зараз у жанрі тематичної картини, пейзажу і натюрморту. Тут, тут представлені у нас дуже гарні картини. Вона також була душе, душею клубу, в якому збиралися всі представники шістдесятих, да? Знавець історії рідної землі, національних традицій, малювала пейзажі, монументальним живописом займалася. Вона дуже довгий час взагалі не могла зупинитися на якомусь з видів діяльності, тому що їй хотілося спробувати дуже багато різноманітних речей, що стосується декоративно-прикладного мистецтва. Але найбільше вона вважає своєю перемогою, і з чого почалася вся її подальша кар'єра, це підготовка ескізів костюмів до кінофільму «Захар Беркут». Тобто, вивчаючи історичні факти, вивчаючи документи, вона, вивчаючи архе-, археологічні розкопки, елементи з прикрас, з, з розкопок, вона розпочала створювати строї українських костюмів. І саме таким чином почала боротися проти оцеї СССРівщини і, і, і звертати увагу, що є наша ненька Україна, і ми маємо знати нашу історію і пропагувати її, показувати людям. Вона казала, якби люди красиво одягалися, вони б відчували потребу любові і поваги, прагнення до індивідуального вияву. Костюм міняє взаємини людей, сприяє їхньому спілкуванню. Життя – вічний театр під небом, потребує костюма. Театр у розумінні долі, визначеної Всевишнім. А вже на той дорозі людина вільна в своєму виборі – кривити душею чи ні. Кожен з цих представників, звичайно, були справжньою совістю нашої нації. І на наших уроках, саме я на уроках образотворчого мистецтва в п'ятих, шостих, сьомих класах, ми звертаємося саме до наших, нашого коріння цих художників-монументалістів, розповідаємо дітям про їх тяжке, тяжку долю, розглядаємо їхні картини, тому що в них дуже багато можна почерпнути, да, російською мовою, саме того духовного, що вони хотіли вкласти і передати наш, наступним поколінням. Також на уроках дев'ятий, десятий, одинадцятий класи з художньої культури ми звертаємося до цього прекрасного стенду, приходимо на екскурсії, діти підчерпують для себе всю нову і нову інформацію. А зараз я слово надаю знову Юлії Іванівні.
Так, ви ж забули сказати, що в підручниках же ж немає нікого, так же?
А, так, так, у нас ми зараз отримуємо з образотворчого мистецтва підручники нові вже нашого чотирнадцятого-п'ятнадцятого року видання, і в підручниках жодного з представників шістдесятих років немає. Є українські художники, і монументалісти, і скульптори, і керамісти, і портретисти, але, на Цих, які боролися насправді, поки що немає.
Тобто в
Думаю, можливо, скоро ми це вже зробимо на.